Мы рождены, чтоб нашу сделать былью, преодолеть пространство и простор.
сорок п'ять років тому тут уперше звучав авіаційний гімн. З того часу висококласні спеціалісти цього навчального закладу працюють по всьому світові. двадцять шостого вересня Слов'янський коледж Національного авіаційного університету святкував ювілей і приймав до лав нових студентів-курсантів.
Обращаясь к вам, уважаемые первокурсники, я хотел бы пожелать вам, самое главное, найти в колледже хороших людей, хороших друзей, хороших наставников. Хочу, чтобы в колледже вы получали прекрасные знания, хорошие навыки, чтобы все то, что вы задумывали, у вас получилось. Я хочу, чтобы вы реализовали все самые свои сокровенные желания и устремления.
Першокурсники отримували вітання і настанови, а після посвяти у студенти і курсанти стали повноправними представниками коледжу. Приїхали на свято і ті, хто були першими курсантами тоді ще САТУ авіаційного технічного училища. Історія цього навчального закладу розпочиналася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році з п'яти авіаційних спеціальностей. Тепер Слов'янський коледж НАУ готує спеціалістів для всіх галузей сучасного ринку праці. Це шість відділень, двадцять три спеціальності і біля трьох тисяч студентів. Цього року сюди прийшли навчатися триста вісімдесят молодих людей.
Мне очень нравится это учебное заведение, этот колледж, он авиационный, и я уже давно этим интересуюсь. Я учусь по специальности монтаж электрооборудования аэропортов. Я считаю, что это довольно интересная профессия, и, пожалуй, девушек еще таких не было по этой профессии.
Мне посоветовал брат, сказал, что это очень хорошее заведение, очень хороший колледж, э, очень сильные преподаватели, э, дают очень хорошие знания.
У цей день коледж отримав сертифікат на перепідготовку кадрів від Департаменту повітряного транспорту. Такий документ отримують лише одиниці навчальних закладів. Вручив сертифікат ректор Національного авіаційного університету. Він говорив про плідну роботу і спільне майбутнє коледжу і університету.
Шановні колеги, шановні друзі, новий закон, який зараз передається в парламент, це будуть коледжі і університети. І коледжі залишаться тільки в складі університетів. І це правильно, тому що це наскрізна підготовка. Діти поступають, вони мають по одним і тим же програмам продовжувати навчання в університеті. Вам повезло, що ви в найбільшому технічному навчальному закладі Донеччини, який має перспективу, який буде, який завжди буде.
сорокап'ятиріччя коледж відзначав гучними урочистостями. Привітати і віддячити рідний навчальний заклад прибули його випускники. Адже Слов'янський коледж Національного авіаційного університету став тисячам студентів дорогою в життя.
Занимается руководство колледжа.